Бажаю всім здоров'я! Сьогодні я проведу експеримент, який називається «Вогняна піна». Для нього нам знадобиться вода, миючий засіб, глибока тарілка і ложка, скраплений газ та запальничка. Не забуваємо про техніку безпеки. Поза кадром стоїть вогнегасник, відро з водою, я використовую захисні окуляри та спецодяг. Робимо мильний розчин. Беремо воду, миючий засіб і перемішуємо ложкою. Насичуємо мильний розчин скрапленим газом. Так. Ретельно змочуємо руку у мильному розчині. Мильний розчин створює такий собі а, вогнезахисний прошарок між шкірою руки та вогнем. Беремо запальничку. Експеримент проведено. Дякую за увагу.